Алкогольне та безалкогольне пиво. Чи правда, що на смак вони одинакові, але просто тут відсутній алкоголь? Давайте спробуємо. Мені здається, Стелу зробили безалкогольну спеціально таку маленьку, тому що люди розуміли, що, ну, такого говна багато не вип'єш. Ладно, не буду хейтити безалкогольне пиво, можливо, типу, реально воно на смак таке саме, як алкогольне, просто без алкоголю. По аромату, до речі, дуже схожі. І по кольору, і по пінці, до речі, навіть пузирки такі якби одинакові. Коротше, візуально і на аромат просто ідентичні пива. Давайте пробуємо. Непогано. Дуже погано. На старті смак ідентичний. Просто ти береш ось цей, набираєш в рот ось цей, і в тебе ось цей вибух смаку в роті ідентичний. Що тут, що тут. Але як тільки ти ковтаєш, після смак, гірчинка, баланс, все, тут воно пивне, таке, знаєте, м'яке, приємне. Ну, всім нам знайоме пиво. Тут ти ковтаєш, і тобі таке якби стяками горло прополоскали. Я не знаю, як так. Ну, от забрали алкоголь з пива і все, і стало гівном. Коротше, вердикт який? Безалкогольне і алкогольне пиво — це не порівняння, навіть якщо це один виробник і не з найдешевших, воно відрізняється просто кардинально. Все, крапка.